Вітаю вас, дуже приємно бути у вас сьогодні, нагородити вас, подякувати вам за службу, за те, що захищаєте Україну, наші сім'ї, сім'ї всіх українців, нашу батьківщину. Дякуємо вам, бажаю вам здоров'я, витримки, міцності, перемоги. Нехай хаймарси не підводять, нехай б'ють ворожі цілі.
Візит президента розпочався з відвідування бойових позицій 27-ї реактивної артилерійської бригади дивізіону «Хаймарс». Бійці нині боронять дві області – Запорізьку та Донецьку. Верховний головнокомандувач ЗСУ привітав захисників із Днем сухопутних військ та відзначив їх почесними нагородами. Без уваги не залишилися й хлопці із 65-ї окремої механізованої бригади, які щодня стримують ворога, застосовуючи безпілотні системи.
Бережіть себе, це найголовніше. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Так.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Відвідав Володимир Зеленський також і першу в Україні передову хірургічну групу. Медики приймають захисників безпосередньо з поля бою. У цьому госпіталі вже врятували понад 1000 життів поранених бійців.
Відзначив нагородами 65-та окрема механізована бригада, 27-ма ракетна артилерійська, також наші українські медики. Всім дуже вдячний. Стабпункт на Запорізькому напрямку. Дуже високий рівень. Дякую вам за фаховість, дякую всім за захист України. Багато роботи щодо Запоріжжя. Безпекова ситуація, захист неба. Я провів засідання ставки сьогодні саме тут, передусім щодо ППО, стабілізація фронту, досягнення наших основних безпекових завдань. Нам потрібен справжній мир, а отже ми маємо бути дійсно сильними саме для цього.
Також в рамках візиту президент побував у першій підземній школі, яка почала працювати у Запоріжжі, і вшанував пам'ять загиблих на місці російської ракетної атаки, яка сталася 10 грудня. Вона забрала життя 11 запоріжців. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.